І так, всім привіт! Значить, нарешті дійшли у мене руки до наступної Г Б Ц з Донецької області. В першу чергу велика дяка підписнику і клієнту, що відмив її, хоч візуально зверху, від масла, пилі, всякого мусора і тому подібне. Значить, Г Б Ц двадцять один нуль вісімдесят три у нас один і п'ять карбюратор. Прислали мені на ремонт. Що бачу? Що трошки був у нас масложор. Бачу, що декілька місць потрібно підварити. Е, далі, далі, далі. Зараз перевіримо клапана на герметичність. Також бачу, що випуск сідла, скоріш за все, поміняємо, а впуск, навірно, приріжемо і торцанем клапан. Ну, побачимо, будемо все согласовувати з клієнтом, тому що регулювачні шайби, допустим, випуск, впуска, впуска досить товсті, є куди регулювати. От, запас ще є куди. Ну і потім поміряю вильот клапану. О, так що так. Все, погнали. Ну, давайте перевіримо клапана на герметичність. Значить, вже бачу, що у нас сьомий клапан, шостий клапан потік. Візуально вже видно, бачите? Ну, давайте дамо трошки тиску. Значить, перший не тримає, бачите? Другий тримає, третій тримає, четвертий не тримає, п'ятий не тримає, шостий. Шостий згорів взагалі. Бачите? Сьомий. Тримає, восьмий. Ох, восьмий теж згорів. Два циліндра нормально не робили сто відсотків. Розбираємо далі. Що у нас? Старі сідла я випресував, посадочні місця не пошкоджені, зауважень у мене немає. Випресував і впускні, і випускні. Значить, всі деталі обсудив із власником, він сказав: бодь, зроби, зроби, щоб було класно. На свій розсуд. Тому робимо все по феншую. Погнали. І так, що у нас уже по Г Б Ц? Замінені направляючі втулки, замінені всі вісім сідел. Пройшла мойку головка наша. Далі у нас поварочка буде і прирізка сідел. Варить потрібно вісім місць. Ось вроді не незначне місце, а потрібно по контуру обварити його. Так само і тут. Ну, поворотик, як і у всіх. Ну, так і насобиралось, бачите? Бачите, ось.
Вроді й не страшно, а до прокладочки вже доходить. Так само і тут. Вроді й не страшно, а ось прокладка ось вже роз'їла. Лучше підварити. Тому будемо варити. Г Б Ц у нас поварена, прийшлось підварювати дев'ять місць. Також уже канали я пооброблював, привів божеський вид, бо цього разу сварщик мені наварив, звісно, нормально так. Все, далі прирізаємо сідло і фрезеруємо. І так, Г Б Ц фрезернули. Ось такий має вид. Ось така красота у нас вийшла. Ось місце, що ми варили, так виглядає. Також прирізали сідло. Так виглядають фаски у нас. Просто дивіться, яка красота. Ну, дивіться, яка лялечка. Зараз будемо збирати. Дивіться, чітко ж. Все. Продуваємо ще раз. І клапана засухарені, технічну рідину налили. Перевіряємо на герметичність. Значить, даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Нема. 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 Все герметично. Ідеально. Ну ось і все. Ще одна пушка готова. Такий має вид. Ремонтувалося підписнику. Варилося дев'ять місць, заміна сідел, направляючих, прирізка сідел, клапана, мойка, зборка, регулювання. Такий вона має у нас вид. Шайби получились всі товсті. Розкажу і покажу. Значить, як завжди, виробник сальників С М, направляючих С М, клапана А М П. По зазорам і по шайбам ось так у нас виглядає. Всі товсті, регулювати буде куди. Такий має вид у нас. Також по бажанню власника попросив комплект для заміни прокладки Г Б Ц. Значить, прокладка, сальник розпредвала, прокладка колектора впуск-випуск, прокладка клапаної кришки і колечко трамблера. Все упаковуємо і відправляємо.
Работает двигатель, шепчет, а не работает.
Все дуже гарно, все суперово. Чоловік задоволений, жінка ще більше задоволена, тому що буду тепер на машині на роботу їздити, <laughs> а не пішки. Велика вам подяка, Богдан.